Що, банда? Привіт. Хочу вам помимо всього того, що знімаю сьогодні, ну трошки ж розказати, бо обіцяв, бо вчора емоції розпирали, ну реально, як то кажуть, не, не найкращі емоції розпір, розпирали після тої квестури. Даже не знаю, з чого почати. Давайте начну, наверное, з того, що мусора сказали, що вийшли, каже, так, давайте соблюдаємо очередь, ведемо себе е, достойно, ви, ви, вишуковуємось там по времени, понятно, що вже йде з запозданням, значить, всі, які там время з восьми сорока, чи звідколи там починається, значить, ви стаєте тако, хто з восьми до дев'яти, з дев'яти до дев'яти тридцяти, з дев'яти тридцяти до десяти, ну от і так далі, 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 тако кучками ставайте, тому що у них в ящиках якраз так було розкладені, по півчаса були розкладені конверти з, уже з пластику.
Конверти з цими.
Ну, і тут же ж
Саме цікаве.
саме цікаве починається. А перед цим всі стоять отако гуртом, підперли ті двері вже, все. Він каже, і відійдіть, будь ласка, від дверей. От. А перед цим, ну, це я вже розказав, що коли почали нервничати мусора.
Так.
От, коли вже вони почали кричати, скажімо так. От. Перед цим стояли між собою, хтось балакав, хтось знайомий знайшовся, хтось ще щось, хтось каже, я прийшов, ну, або ти чуєш чийсь розговор, той каже, є смисл стояти, як у нас взагалі смс-ки нема, тут усе з смс-кою, не, навірно, не всі получать, от, а ми стоїмо без смс-ки, і типу, чи, чи нам дадуть, чи не дадуть.
Угу.
От. Ну, якби ніхто ж не знає, не цей, дадуть, не дадуть, ну, тако, стоїмо, поки ми балакаємо. Хтось каже, у мене на одинадцять аж апунтаменто. Вот, і, ну, і стоїмо, що тако, всі поки в кучі. Потім же ж, коли вже дійшло діло до того, що давайте ж сортуватися, оце все робити. От. Ну, і всі ж кажуть, давайте там, типа, вставайте по времени. Одна мамаша кричить малому, стій тут, я сказала. Він, мама, сказала відійти від дверей, а я сказала тобі, стій тут.
Стій тут, да.
Вони тут будуть до вечора стоять, ти що, теж хочеш? Ну, то есть, уже понеслась, да? Ну, ладно, думаєш тако, ну, одна мамаша там притрушена, може дійсно там спішить чи ще щось там, та хоча куди вона там може спішити в суботу. Ладно, то таке діло, знаєте. Тут же ж слідом ти дивишся, ті, що стояли без смс, усе, тільки що ж збалакали з ними. Вони лізуть з тими, хто стоїть на вісім сорок, понімаєте?
Да.
Тут же ж та, що казала на одинадцять, передає свою річевуту, питається з, з тими, хто там прийшли, вони там на одну фамілію десять чоловік були записані, як Юля предварительно була теж записана з, на, на Макарову, на Леру, потім її же ж переробили для того, щоб зробити, ну хто помне, щоб зробити контракт робочий, то треба було, щоб у неї було назначене іменно на її фамілію.
Речеву. Лерою, да. Контракт.
І ми ходили, переробляли. І за цього Юлі вчора й був головняк з цим всім ділом. Ну, зараз по порядку.
От, вона тикає, ну хорошо, менти такі. Оп, дивляться, каже: "Чуєш, у тебе на, на appuntamento на одинадцять часов", каже, на що, на що ти тичеш з тими, що на вісім?
Так.
Ой, ой, ну типа цей, ну оце наше. Потім оці ж наші, я тільки спросить, понимаєш?
Да.
Ще оцих два, два десятка. Потім ще оцих самих хитроумних, ото там, ну, в общем, ну таке стидоба позорище. Потім уже ми там з мужиками почали якось трохи організовувати цей движ, уже все розставляти людей, вже просити, вже якось тако, знаєте, трошки, а проход загородили, там же ж помимо того, що це коридор, це ще й проходна, якби проходний тунель, знаєте, з города на туди. Ну, в общем. Якось щось ми вроді трошки почали налажувати цей движ, тобто вже вход на двоє дверей, там туди-сюди, якось це все організовується. Тут же ж, а в Юлі, получается, отдельный appuntamento на цей, на Куценку.
Да.
От, і тут же ж кричать з других дверей, там де виход, типа, "Куценка Юлія". Ця починає йти, стає дві баби отакі о.
Не пустили мене.
Не пустили. Вона каже, це мене. Там уже хтось підійшов, так що давай не видумуй, короче, давай її толкать назад.
Там уже, да.
В общем, Юля каже: "Ну що робити?" Я кажу: "Да йди". Вона каже: "Так вони, ну, зараз вони ще бить мене почнуть". Я кажу: "Ну, короче, ладно".
Не пропустили.
Не пропустили в итоге, хоча визивали саме її.
Визивали мене, так.
От, хорошо. Доходить там очередь туди-сюди. Я даже не, не, не знаю, як е, що. А, ну попала Юля вже туди всередину. А, і нас же ж один, от мені понравилась фраза, запомнив дуже вчора, перед тим, як ми почали все організовувати. Давайте не будемо себе вести, як ото наче ми з пальми тільки злізли. Зараз запомніть цю фразу, тому що далі у нас. В итоге Юля заходить, у нас appuntamento було на дев'ять п'ятдесят п'ять, Юля попадає туди в пів третьої, вот, в три з копійками. Та, а, висвічується на табло потім Макарова, Валерія, Юля.
Да.
Естественно, нам на нервах, на всьому, ну, тупить, що це, ну, могла і вона, мабуть, піти по цій фамілії, ну, неважно. В общем, в итоге, до чого ми прийшли? Що вона осталася вже сама остання із українців, і appuntamento вже люди і без, і без смс вже пополучали.
В яких було appuntamento і без смс-ок, да, получили.
Все, Юля не получила, потім знайшли той ящик же ж з тими півчасами, кажуть, ну, типа, вже два рази вас визивали, де ви, ну, ну, окей, два рази, то два рази.
Да.
І в це время після обіду вже, як то кажуть, нові appuntamento у тих, хто злізли з пальми, ребята.
Да. Да.
І щоб ви понімали, поставили їм перегородку. Одні за appuntamento, другі на видачу документів. Кожен, менти вообще, знаєте, як помінялись, як ото вроді других поставили.
Chiama io. Тобто кожен підходить, показує, він каже, іди в кінець очереді, ставай мовчки, по одному, тихесенько. Ну, понятно, що шум гам стоїть такий легенький між собою люди там балакають. Кожен підходить окремо, показує, питає, він йому каже, іди в кінець очереді, я позву, я позву, я позву. Вони всі отако в рядочок, вистроїлись, стали тихо, мирно і стоять.
Да.
Наші ж оце, а, я тільки спитать, іди, я сказала, іди, а та не пущу, ті, ті, короче, ну, цирк. І знаєте що, в итоге ж все одно всі получили все це, але із-за цієї неорганізованості вже виходили трижди начальники м, м, поліції, і я розумію, що, мабуть, якщо б вийшли четвертий раз, вони казали, ми зараз вам будемо або депортації ставити, або, е, як воно називається, або, або, е,
Так. Або просто розпускати будемо по домам, і все.
розпускати, зак- зак- закривати, да, все, ну, типа, завтра, ну, типа, будете там, чи з понеділка будете получати вже свої ці, ну, документи.
От.
Так що отак от, отак от.
Коли я була всередині, ну, на цій же ж на екрані висвічувалися прізвища, але окрім цього ще виходили дівчатка, брали конверти і називали прізвища, от, які сиділи у віконцях, це ж ці спортело, і видавали ці ж пермесо. Ось. Е, я підійшла до одної, до другої, до третьої, вже піймала четверту, і вона мені каже прізвище, тому що всі кажуть, почекайте, почекайте. І вона мені каже прізвище, я їй називаю прізвище. Вона каже, зараз. Вона пішла, в них, е, ну, ця коробка, і вона каже, є, на котру годину у вас апунтамент? Я кажу, дев'ята п'ятдесят п'ять. Вона каже, зараз. І вона бере, е, взяла коробку, де з дев'ятої тридцяти до десятої, і, ну, в алфавітному порядку. Ну, що саме цікаве, от, е, це те, що ко-, каже Славік, що ця неорганізованість і так далі. Зайшов такий на занадто розумний мужчина, виходять дівчата, читають на конверті, там Шевченко, там Степаненко і так далі,
Мужчина, у якого не було апунтаменту.
у якого не було со-, повідомлення. І воно падло, вибачте, що так говорю, він стоїть, вона говорить прізвище, тиша, так, повна тиша.
А вони ж погано, вони ж погано виговарюють наші.
А він до неї підходить і він громче неї повторює це прізвище. Тобто вона вже читає друге, а він ще перше повторює громко. Ну, тобто, і він так декілька разів, допоки наші чоловіки не підійшли, йому і рота не закрили.
І, і, в, і в кожному він хоче почути свою фамілію, хоча його фамілії там, в принципі, бути не могло.
Так, так. Він їх доганяв. Каже, подождіть, каже, дайте я свою гляну. Вона каже, немає, каже, ну, немає.
Де ваша смс-ка? Він каже, я без смс-ки.
Ну, ну.
Вона каже, то яка там, типу, твоя може бути фамілія?
Каже, чекайте. Він каже, ваше апунтамento, на котру годину апунтамент? Він каже, я не знаю, в мене немає, ну, повідомлень. От, вона каже, ну так як немає, каже, чекайте. І він настільки ходив злий, що кожен раз дівчата виходили, там один мужчина виходив, читав. Він кожен раз за кожним повторював. Ну, це, чесно, е, Дико, просто дико. Ось і все.
Так що з пальми злізли саме ми, стидоба позорище.
Угу.
От ну просто стидоба позорище, знаєте.
Бо кожен хоче перший, бо хоче кожен получить да піти, але ж так не вийде. Ну, ви ж бачите, скільки людей, не получиться так. Нащо ви таке робите?
Я ж кажу, я, ми, до- ми дочекалися того, що вистроїлись оці албібеки, африканці, всі, хто це все.
Так.
Оце у них було з, з трьох часов, а ми, виходить, там пробули до, до це. Потім нашим ще на вечір апунтаменту, бо я знаю, що ніколаївські наші е, були на чотири сорок, у них було апунтаменту, а забрали вони в сім часов, бо ми вчора списувались в Тіктоці. От. Ну, вони менше, бачите, простояли. Але я ж кажу, ну такий дурдом, такий дурдом, що просто, ну, я не знаю, як це назвати. Стидно мені, от просто стидно, що от, от такі у нас люди, понимаете? Менталітет, конечно. Так менти от просто кажуть, ну все, ну, хуже вас уже немає. Ну от, і вони кажуть правду, понимаете? Так що от так.
Що саме цікаве, всі, всі як один, всі стоять і говорять, що да, да, давайте по времени вистроїмося, і вона стоїть як вкопана.
Да, да, по времени.
І, до речі, оця ситуація, що е, я вже стояла біля дверей, і підійшла матуся, дуже хитро, ну, хитра така, ось. І е, поліцейські дивилися, ну, на котру годину апунтаменту. І вже об'явили з дев'ятої тридцяти до десятої години. А вона віддала свої річевути, в неї апунтаменто на одинадцять з копійками було. Він їй виходить, віддає річевути, ну, а вона стоїть так, дивиться, знаєте, ну, типу, ну, то й що, що на одинадцять, я хочу щас получити.
Ну, то я ж казав, да, що він каже, а що ви тичете?
Ну, от вам, будь ласка, получить.
Так що так. Ладно, а ну а далі вже щось, щось цікаве.
Да.
Так що отак от. Пока.